Всім привіт! Це друга частина. З вами, як завжди, Мурашиний канал, і ми поїхали. Це тре- друга частина по, о, по годуванню моїх мурах. Давайте вже розпочнемо. О, гості в нас гуляють, може ви видите. Означає, тут катастрофічна сталася аварійна. Це від цього мурашника скоріше. Давайте по-бистрому злапаю на сварю його, цього непроханого гостя. Який гуляє собі. А хто у нас тут гуляє? Та давай ловися, ловися, все, впав. Є. Давайте розпочнемо, бо то у мене зараз тільки що. А, угу. Ну, давайте і зразу не буду двигати назад. Давайте і погодуємо цю колонію. Швидко залітаємо. Тут я їх був вчора хоч трошки часу ви, е, хватило їх е, поувлажнити їм арену та й все. Більше вчора я нічого не устиг. О, щось все провалиться. А, все, добре. Ця у нас вже погодована. Забираємо ферми. І давайте подивимось зразу, зглянемо на моїх месорструктор. О, мені цікаво, до речі, їхні простір. Вони зараз поживають, як ви видите. Добре, о, цікаво, що в них там змінилося. Адже зміни в них. О, що в них змінилося, це дуже гора розплоду. Матка ж сидить, купається в ньому. Це добре. Вони нарешті почали розмножуватися. Чекаємо від них, оці, чекаю від цієї матки хоч велику, довгу колонію. О, а тут не тільки один утік, не два, не тільки е, один робочий втік, тут і два, тут три, бо то я ще коли готувався до цього відео, теж один був вже злапав, бо я перевіряв, чи все готове для зйомок. Ненавиджу, куди ж ви біжите, куди, де ж ви, чого ви не вдома, га? Задрало. Я думаю, що у гнізді так мало цих роботяг.
Вони всі позбігали десь. Побіг зробили десь. Е, Все сплановано зробили. Дочекаюсь, доки я кришку не успію закрити. Та я так виджу, це ще не кінець у цьому відео, якщо не помиляюсь. Давайте, бо я не можу нормально вже розпочати тут. Так, зразу годуємо, а я вам розказую. Кожну колонію я буду продавати хіба, не знаю, е, коли я буду ці всіх колоній продавати, але перед продажею я їх, бачите, підготую, аби вони були в нормальному состоянні, а то мати, а то продавати такі колонії незручно і недобре. Мені, наприклад, бачите, там уже вода скінчи, скінчується, мурахи п'ють її, і, і вже сидіти кожну суботу або кожну неділю за цими мурахами якось вже дуже мучливо, кожну пробірочку. Все це хочеться чи поскоріше вже продати. Так, колонії вже стоять від літа, ще у дві тисячі двадцять четвертому, ой, третьому, тьфу. Стоять у мене ці мурахи. Я, я, я ці всі колонії зловив сам і, і виростив до таких для нас отаких велетенських, багато великих, багато робочих колоній. Я нічого не підкидав, зразу кажу. Це чисто виведені, це чисто е, мурахи виведені з одної матки. Їх було дуже багато. Їх було десь, та, я якщо помиляюсь, всього, якщо порахувати спочатку маток, було у нас одинадцять. Тепер у нас лишилося сім чи скільки. І якраз е, е, я вирішив запустити канал свій у січні, якщо не помиляюсь, або в лютому. Ні, та-та, в січні. Я був, якщо не помиляюсь, запустив свій канал. О, тут подивимось. О, тут вже нас видно, перший робочий вже вмер. Нічого, ще колонія велика, ще. Ну, то перший від старості помирають. Потім далі восстановляться. А, хочуть вибігти робочі. Не дам, не дам. Швидко робити, швидко, швидко. Опа, не успів, не успів. Це все я даю, якщо що, я дивився на пробірку, а не як я знімаю, деколи може. Ой, йошки, куди я поставив. Щось ставлю мурах не туди, куди треба.
Треба всіх мурах далі перемістити, то щось ставлю на бік, а то треба далі ставити. І остання пробірка, як завжди, все добре. Годую її. Це не камера трясеться, камера взагалі дуже тихо. Це у мене руки трясуться. Від страху, не знаю від кого, але буває. Так що поставимо все на місце, як було. О, далі недобре закрив. І ще кажу, чого вони вибігають. Ще думаю, я. Оце неуважний. То не хочеться, би повторялося далі таке. Так що закриваємо це все. Оп. Так само давайте я вам ще покажу, що в мене змінилося. Це то, що я отримав нову лупу. Лупу. Мені подарила мені мама, бо знала, що я її дуже би мріяв. Це лупа зближчує, зближує. Чи так, тим більше нею дуже добре подивитись на мурах. Я це вам покажу у наступному ролику. Зараз я це все показувати не буду. Тунь-тунь. Все збільшує. Так що всім пока. З вами був Мурашиний канал. На тому і в нас закінчується. Всім пока. Чекайте нових роликів.